Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас дев'яте грудня. І сьогодні ми будемо висівати кісточки. Ось тут зараз я діляночку ось цю вироблю. Тут я вже вніс суперфосфат. Ось видно гранулки. Також розтрусив дерев'яний попіл. І зараз я це все мотоблоком перефрезерую. Буду робити рядочки і будемо висівати кісточку манжурки та мигдалю. Це будуть майбутні саджанці. Ось ті саджанці заокульовані всі з бірочками. То вже на наступний рік будуть саджанці, а ці вже будуть у нас саджанці через два роки. Погода нам не дозволяла це зробити раніше, тому будемо висівати в грудні. Зараз завожу свого звіра і працюю. Далі вироблю і вам покажу. Так, друзі, все виробив я вже цю діляночку. Заробив вже туди міндобриво в землю, ґрунт і попіл. Загромадив. І зараз буду сапою робити рядочки. Не глибокі. Зараз я вам покажу. Я вже, чесно кажучи, думав, що я в цьому році вже не буду висівати цих кісточок, не буду я вже цим займатися, тому що не вистачає часу, здоров'я, діти пороз'їжджалися. Але Григорович піддав мені роботи. Ось, якщо ви бачили відео Григоровича, він мені прислав кісточку мигдалю. Ну, на мигдалю я ще не пробував персик вирощувати, тому думаю, спробую. Ну, вже якщо, якщо сіяти мигдаль, то вже буду сіяти. І ось в мене є манжурка. Ось такі кісточки. І також є алича. Тому зроблю зараз, мабуть, по рядочку. Ну, манжурки це і мигдалю тут, мабуть, на рядок не вистачить. Ну, наскільки вистачить. Тому що я ще ці не встиг викопати, пересадити їх, щоб кореневу підрізати. Ну, думаю, що зима велика. Якщо снігу не буде, то, то буду ще копати, підрізати, пересаджувати їх з місця на місце, вимочувати в корневині. Ну а поки що, поки що буду займатися кісточками. Отак я собі думаю, прийде літо і що ж я буду робити? Зараз прийдеться, рука потягнеться за ножом окуліровочним, а немає що окулірувати, прийдеться бігати по сусідах. То думаю, краще вже я буду вдома. Зараз таки я висію ці кісточки. Зараз нароблю рядочків і включуся, вам покажу.
Так, протягнув сапою три рядочки. Ось один, другий і ось третій. Ну, трошки нерівно, тому що без шнурка царапав цією сапою, але мені тут не стріляти, якби вони тільки зійшли і росли. І зараз буду розкладати кісточку. Зараз я вам покажу, як буду це робити. Так, рядочки ми позначили такими штирками, щоб було видно, де вони мають сходити, наші кісточки. І ось перший рядок. Зараз будемо викладати манжурку. Рядок від рядка тут сантиметрів десь сімдесят приблизно. А саму кісточку ми будемо викладати десь на відстані сантиметрів двадцять. Ось так. Можна, звісно, ставити кісточки ось ці в холодильник на стратифікацію, а тоді висівати весною, але ми багато років вже практикуємо ось такий спосіб. Вони проходять собі природню стратифікацію. Буде мороз, можливо, буде сніг, земля волога. І весною, я сподіваюся, що тут будуть у нас дружні сходи цих кісточок. Ось так, дивіться, бачите. Якщо навіть буде дуже густо, ми завжди можемо тоді прорідити, просапати, але я думаю, що нормально, ми завжди так висіваємо. Так, зараз я розкладу манжурку і включуся знову. Так, порозкладав, дивіться, перший рядок це ось від межі. Тут у нас манжурка. Середній ряд це у нас гіркий мигдаль. Ось так розклав рядочки, видно туди, бачите аж. І ось біля полуниці. Це у нас алича. Аличу трошки густіше. Не знаю, яка зійде, не зійде, тоді щось просапається, викинеться. Це вже будуть майбутні саджанці ось такі. Зараз я ще запорпаю ці рядочки, сапою загромадю все тут чи грабельками і покажу готовий результат. Так, майже загромадив, трошки не встиг, прийшла Леся Петрівна з роботи. Воно, хазяйка прийшла.
Пів метра землі в тебе пустує від стежки. Роби рядок, ще тут зараз часник озимий посадю. Ну, попробуй запереч. Не, не зробиш тут рядка, то буде ось тут часник в міжраді, поміж кісточки, а тоді як хоч, так і ходи тут окуліруй. А попробуй тоді наступи ще на ту часничину, якщо десь случайно став. О, то буде в борщі і в каші. <laughs> Дивись, дивись. Чує, напевно, хоч став далеченько, щоб не чуло. Наверно, підслуховує. Тому, друзі, так, користуйтеся. <clears throat> Щоб вам не купувати дорогі саджанці, ви можете аналогічно ось так висіяти собі кісточку, кому багато не треба, можете там десяток кісточок висадити, чи звичайного персика, чи десь манжурку знайти персик, чи аличу ту саму, чи абрикосу. І можете собі зробити тоді літню окуліровочку або вже на осінь прищепити, чи вже аж на весну, ну кому як подобається. Ну я вже точно літом вже без роботи сидіти не буду, а то думав, що заскучаю. Вже все-таки ми кісточки висіяли, думаю, вони гарно посходять і літом вже буду робити окуліровку. Кому цікаво, як це робиться, то є багато відео на каналі, є, я показував весняну окуліровку, як робити, також літня окуліровка, прищепи черенками, різні способи. І яблуні я щепив, я вам знімав багато відео. Тому кому цікаво, можете заходити на канал, підписуватись, хто не підписався. Також підтримайте лайком це відео, бачите, матріархат у мене, ну що ти зробиш? Зараз ще буду радок часника загортати, щоб був на, на закрутки, на консервацію влітку. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.